Привіт! Мене звати Каріна, і ми з Світланою зробили таку файну афішу дикої анатомії, що вона така файна, що аж ніц не зрозуміло, що там буде. <laughs> І бо, бо знаєте, бо, бо хотілося одразу прямо в суть. Прямо поділитися отим якимось відчуттям краси. А вже яким способом ми до того доберемося, то вже було не так важливо. Але, певно, треба ще сказати на цей рахунок. Ем, а ми, коли планували цю подію, я дуже згадувала свої відчуття від того, коли довго жила в дикій природі, коли от десь на п'ятий день у мене е, тіло і шкіра починає ніби бачити і чути прям все довкола триста шістдесят. Е, коли, коли отак зараз я сиджу біля озера і тут навколо триста шістдесят співають жабки. А оце коли ти ще в горах і в тебе ті потічки, дерева, просто навколо оця природа буяє і все так трошки дзвенить, шелестить, живе, рухається, а там ще й будуть коні. І от е, мене від цієї думки побути в просторі, де є близько сотні е, коней, які є якимось одним цілим організмом між собою, мене вже бере якийсь такий дикий захват і, я не знаю, навіть якийсь такий трепет, що от навіть це ще з розряду речей, що дуже не хочеться говорити про те багато, бо слова зазвичай дуже е, сплощують е, ті досвіди, які є дуже об'ємними. І от ми ризикнули на, на таку авантюру <laughs> е, зібратися е, там, щоб відчути, як це, коли ти оточений такою кількістю життя і краси. І от оце відчуття, ця згадка, що на п'ятий день в тебе все тіло починає ніби співати і бачити не тільки отут от щось, отут щось перед собою, те, що в тебе, не знаю, твій список задач, ем, твоє маленьке життя, велике життя, не знаю, але тільки, тільки твоє, яке досить, яким би воно не було цікавим і широким, але воно досить обмежене. А от, не знаю, природа, гори і тварини в якомусь сенсі, коні особливо, вони якісь... О, Боже, лелека летить. Вони якісь... <laughs> Вони вміють включати оце бачення ще світу довкола, якоїсь, якоїсь більш широкої версії. І для того, щоб створити якісь, не знаю, найлегші умови втрапити от в це відчуття, ми будемо ще танцювати і співати. Танцювати не від слова, робити якісь гарні форми або вчити якісь кроки, а танцювати швидше від, від відчуття, від якогось імпульсу руху, від, не знаю, від серця. В русі буде дуже багато імпровізації. Ем, буде... <laughs> Я все згадую, я недавно прийшла до знайомої, а в неї кішка. Кішка повністю сліпа. Одного ока просто немає, а інше око е, не бачить зовсім. І е, оця кішка щось крутиться біля мене, так щось понюхала, покрутилась, понюхала, покрутилась, а потім раз і просто стрибає мені на коліна просто з ідеальною точністю. Я сиділа там на стільчику. От як вона це бачить? І як, яким органом вона це чує? Де я є в просторі? От десь от з такими речима дуже цікаво попрацювати. У тварин це надзвичайно розвинуто, в них <laughs> їх тілесність є чому понадихатися. І, здається, дуже часто це здатність бачити шкірою, відчувати себе в просторі і займати часто дуже граційно своє місце в просторі серед, серед таких, як ти, серед, не знаю, серед свого табуна коней або серед своєї якоїсь стаї. Навіть спостереження за цим – це вже як, я не знаю, це вже як достойний перформанс. <laughs> Ем, та. Що зробити, щоб от оживити своє тіло і увагу до, до мілких дрібниць? І от з того почати бачити якусь більш широку версію світу. І якийсь більший об'єм і свого тіла, і, я не знаю, вимірів, вимірів цього світу цілком. Ну, то таке. <laughs> А, та. І за що я люблю дуже е, оці такі речі, як якась робота з тілом, ем, з дотиком, імпровізація, танець от в сучасному розумінні е, перформансу або театр в сучасному розумінні. Це все нові речі, які виникли десь, ну, активно розвивались останні років сто, і вони дають розкритися якійсь індивідуальності дуже широко. Вони святкують оцю індивідуальність, святкують мої почуття, особ- особливості кожної людини в сприйнятті і баченні світу. І ем, різноманіття, різнобарвність. І дають оце відчуття та, не знаю, широти ем, в різнобарвності. <laughs> Ем, і поряд з цим є ще речі більш традиційні. І в нашому випадку це будуть традиційні пісні. З голосом ми будемо працювати саме в цьому ключі. Бо ем, от, на моє відчуття, саме на цій землі через пісні, через голос найкраще передалась і збереглась якась, якась мудрість, або навіть краще сказати, якась, якийсь спосіб життєвої сили. І коли я співаю оті такі старезні пісні, які прям в них в мелодії чуються, і там різні культурологи з цим погоджуються, але навіть воно якось тілом теж чується, що це якісь дуже древні мелодії. Там деяким, не знаю, п'ятсот, тисячі, деяким набагато більше, ніж тисячі років. Слова могли мінятися, але мелодії досить ті самі. І коли я співаю їх, в мене таке враження, що в мене за спиною просто шалена кількість людей. І живих, і мертвих, але, але в чомусь дуже рідних. От так само, як ем, ці гори, не знаю, цей простір, ем, ця земля, вона пахне якоюсь близькістю. І пісні – це спосіб ем, відчути її ще глибше. Бо купа людей на цій землі їх співали до нас. І, <laughs> і в мене враження, що коли я відкриваю рот, щоб зробити такі самі звуки, як вони робили колись, ем, це створює якусь цю ще відчуття широти в часі. Відчуття такої, не знаю, довготи. <laughs> Бо дуже ймовірно, ці пісні будуть співатись в майбутньому. І таке враження, що можна торкнутися трохи і минулого, і майбутнього, і, і відчути, що життя видовжується. <laughs> Що, та, що воно набагато більше, ніж якийсь один теперішній момент. Але цікаво, що все, що ми будемо робити, буде якраз про спрямування уваги на теперішній момент. <laughs> І ем, це точно буде дуже м'яко і е, ненасильницьке. Е, це, це те, як я найбільше люблю розуміти світ.
І ми будемо, ем, ми точно вивчимо пару пісень і будемо працювати з голосом і зі звуком, і з тим, як, ем, співаючи, зустрітися один з одним. Бо для мене це все дуже про, е, про цю можливість зустрічі. І ем, не тільки навіть на індивідуальному рівні, а от на, можливо, ще якихось, не знаю, сутність із сутністю. Тут багато можна поетичних слів, але <laughs> краще, краще це робити, <laughs> ніж, ніж балакати. І, і якщо ви ніколи не співали, це навіть це найкраще, що може статися. Бо е, це можливість зайти в це е, з чистого листа. І е, та, тобто, я думаю, це навіть бонус. І з точки зору тіла і руху, е, ми теж будемо робити якісь такі прості, м'які вправи для того, щоб просто оживити свою шкіру, оживити це відчуття дотику ніг до землі, руки до дерева. Ем, і як, як моє тіло вже чисто моє, нічиє інше, як воно зараз хоче порухатися. Тут буде такий дуже-дуже індивідуальний ем, шлях, ем, дуже, дуже якийсь е, особисто ніжний. І хм. Світланка ще, я її просто обожнюю. Якщо ви ніколи не куштували її їжі, то це точно те, що треба зробити. Бо от коли я їм Світланкину їжу, в мене враження, що просто в мене тіло починає співати зсередини. Серйозно. От в мене таке враження, що коли настільки щось смачне входить тобі е, всередину, просто твої органи починають е, оживати і відчувати теж, і відчувати зсередини. Мені, напевно, от ніщо в житті не допомогло настільки розкрити голос, як Світланкина їжа. І це взагалі не жарти. Бо коли, <laughs> бо коли я її їм, просто це таке, це таке якесь щастя смаку і відчуття от всіх оцих текстур всередині якогось такого життя, що просто от ем, стає дуже легко звучати і діяти, і рухатися от прямо з свого нутра. Бо воно стає, знаєте, і воно як вилюблене стає, просто зсередини. І того оця вся думка оцього такого е, міксу дуже багатостороннього і багатошарового, коли в нас буде оця дика природа. Я не знаю, чи ви бачили фотки звідти, з тих місць, як там гарно на заході, як ті коні там пасуться на полонинах. Оця дика-дика природа, Купа табун коней. Просто я не можу це уявити, навіть я ще там не була, але я часто взаємодіяла з кіньми в інших місцях. Але в такій кількості, щоб це була сотня чи близько сотні коней, які навколо тебе. І, можливо, буде ще для нас така можливість прямо війти в їх коло і постояти десь поміж них, коли це сто живих тіл, які рухаються навколо тебе весь час в своєму якомусь такому, в своєму дикому танці, в своєму танці. Це, це щось шалено красиве. І от поряд з тим, як дійсно зустрітися з ними, не з того місця, що я хочу їх якось використати, або, не знаю, зробити собі гарних фоточок в Інстаграм, або, не знаю, по- поїздити на них, чи там, аби вони, щоб менше ходити. А зустрітися от з того місця, що це щось дуже живе. І от тварини, вони ж, ну, вони, <laughs> якщо ти вдягаєш багато шарів якоїсь соціальної маски і не знімаєш її, то з ними набагато важче зустрітися. А коли навпаки ти приходиш до них ніби без оцих якихось ролей і масок, а просто як, як присутність, як, як щось живе, шматочок живої природи, оцієї, е, шматочок, не знаю, зроблений з того самого, що це озеро, це дерево. І от якось зустрічаєшся з ними в цьому, це, це дуже надихає. І тоді, мені здається, можна знайти якесь таке порозуміння. От десь на тому рівні, як та сліпа кішка з величезною точністю відчуває, де я, в якому я настрої, і, і де мої ноги, і де мої руки, і як вона має стрибнути, <laughs> щоб попасти мені прямо на колінка. Оці всі органи чуття, які зазвичай в місті, в звичайному житті, ми робимо все, що їх притуп... щоб їх притупити. Бо нема, їм нема де розгорнутися в, в міських реаліях або в звичних соціальних реаліях. От десь для цього всього ми і зустрічаємось. Багато, багато натхнення. <laughs> Що, сподіваюсь, до зустрічей. До зустрічей.